Бути реформа, податкова реформа. І вона надасть також надходження до бюджету. Водночас це дуже великий виклик для держави в першу чергу. Якщо держава почне витрачати більше, ніж заробляти, то це приведе до інфляції. А це, ви знаєте, що таке інфляція. Це здорожчання товарів, цін на, на ці товари. А також девальвація гривні може відбутися. Тобто зниження вартості грошей. Тоді люди відчують, що їхні зарплати, їхні пенсії стали меншими, бо вони будуть платити більше за покупку різних продуктів та різних послуг. Тому уряду доводиться балансувати між соціальними зобов'язаннями, які вони хочуть взяти, і фінансовою стабільністю країни. Має бути оцей баланс. А що ж, якщо ми кажемо про ризики, які вони, і можливості для країни та громадян, що ж може відбутися? Якщо все зробити розумно, підвищення пенсій і зарплат стане потужним стимулом для економіки України. І це великий плюс. Люди матимуть більше грошей, бізнес більше клієнтів, бюджет краще надходження. Це плюс. Але якщо бюджет не збалансувати, можуть настати кризові часи. Дорожчі товари, про що ми сказали, знецінення грошей, про що ми сказали, і зниження купівельної спроможності. У людей не буде коштів взагалі, щоб щось купувати. Навіть самі найнеобхідніші товари. І ось заключення після всього, що ми сказали. Підвищення заробітних плат і пенсій, про що планує зараз уряд, це шанс на краще життя. Шанс, це тільки шанс. Але це не диво, а складний процес, дуже складний, і з ризиками, і викликами. І треба це все прорахувати. Оці всі ризики і виклики. І ось, шановні глядачі, що ви думаєте про це? Чи вистачить цих грошей, про що ми сказали? Мінімальна пенсія, мінімальна зарплата, щоб жити гідно пенсіонерам і працівникам? Пишіть у коментарях, ставайте нашим підписником і ставте в першу чергу вподобайки. Разом будемо розбиратися в усіх питаннях. Всім вам дякую і вже до нових зустрічей.